Усім привіт! Це розбір неділі. Так само, на жаль, коротко. Клермон. <laughs> Господи, червона картка, ви що прикалуєтесь? Ну, коротше, що в цьому матчі я розглядав так, так само, от, як вчора. Ну, якби цей матч подібний до вчорашніх, от, наприклад, до матчу кого? До матчу Лутона проти Ноттінгема. Так само, як Лутон Ноттінгем в зоні виліту в Англії, так само і е, Клермон Гавр в зоні виліту, але в чемпіонаті Франції. Тобто і Клермону потрібна перемога, і Гавру. Враховуючи, що там два очки різниці, що небагато. Та, в принципі, тут конкуренція дуже велика. Тому як і тим, і тим потрібна перемога. То, відповідно до цього тут можна було розглядати тотал більше одного общий. Ну, якщо там в першому таймі не буде голів, і тотал більше одного на команду, ну, якби яка пропустить. Тобто от вже ми бачимо, що в даному випадку, на жаль, Рашані отримав червону картку, або, або хоча, на щастя, в принципі, то значить, що можна розглядати тотал більше одного на Гавр, але, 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 типу, сума ставки половина від основної. Отак. А на тотал, а, ну, а якщо, припустимо, було б нуль нуль у першому таймі і в другому е, був би коефіцієнт один і сім на тотал більше одного общий, тому ти можеш було би ставити основну суму ставки. Ну тут, ну тут, до речі, ще, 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 ще також, якщо Гавр заб'є і буде рахунок один один, то, то, то можна буде розглянути тотал більше трьох або двох з половиною, також із, із основною сумою ставки, в принципі. Е, да, ще тут ще у нас є матч. Е, Рен проти Марселя. Е, тут тотал більше одного на Марсель. Е, то, тому що, в принципі, травмованих у них немає. Обамеянг.
Обамеянг, Обамеянг, Обамеянг. В смысле, Сар є, ніде. Добре, немає. Обамеянг там взагалі грає прям чітко у свої тридцять два роки. Ну, тридцять чотири. Менше з тим. Ну тут така ставка, тому що е, Марсель після звільнення е, Гатузо грає дуже добре, тобто е, багато голів забив Шахтарю, Монпельє забив чотири п'ять, чотири, два, на виїзді навіть забив гол. Е, тому, ну, якби Рен пропускає. Пропускає багато е, кількість м'ячів. То ми побачимо, що проти Ліля пропустили, проти Лор'яна, П С Ж, Мілана, Клермона, знову Мілана. Ну, проти Гав... Гавра ні, але то, але то такий собі. Е, тому тут, враховуючи атаку і проблеми в обороні Рена, розглядається тотал більше одного Марселя. Тотал більше одного на Рен також можна було, в принципі, розглядати, але проблема в тому, що в Марселя, ну, якби ми, ми, не, ми не знаємо, як, яка у них оборона. Тому що вони, в принципі, ну, після цього матчу це буде, в принципі, ясно, але до цього матчу нам не ясно нічого, тому що у них, ну, якби, суперники були, ну, якби, не суперсильними. Тобто, так. І останній матч на даний час Боруссія Дортмунд, Айнтрахт Франкфурт. В цьому матчі можна розглядати тотал більше одного на Айнтрахт, тому що у них мотивація є. Вони, в принципі, можуть поборотись за Лігу Європи. У них дуже, дуже хороша атака, тобто ви самі можете побачити, яка. Боруссія Дортмунд, да, там хоч проти П С В не пропустили, але там, в принципі, ну, якби там мав бути гол П С В, це просто так сталося. На мою думку, судячи по статистиці, ну, типа, сім ударів в ствір, а сімнадцять загалом, ну, то якби так. Щодо Вердера Бремен, ну, до речі, пропустили. Уніон — це слабка команда. Із зони виліту проти Хоффенхайма пропустили, проти П С В, проти Вольфсбурга, проти Фрайбурга ні. Але, опять же, ну, це Фрайбург, не сама сильніша команда, Бохума вдома. І так, тобто проти команд, в яких хороша атака, Боруссія Дортмунд пропускає. В цьому матчі має бути так само. Тим більше, що Забіцера не буде, а це основний півзахисник. Тут не забили на останній хвилині, чи то не той матч. Ні, то, то інший якийсь матч. І так.